7 продуктів, які допоможуть відновити печінку. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні ми будемо розбирати печінку, такий важливий орган детоксикації. Детоксикація – це що таке? Це виведення токсинів. Тобто, як справитися з проблемами, попередити рак, попередити старіння, попередити проблеми з гінекологією. По традиції я прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, залишити в коментарях, що вам цікаво, ті питання, які вас турбують, підписатися на мій YouTube і Instagram. Дякую вам, я буду вам дуже сильно вдячна. І так, давайте перед тим, як почати розбирати ці продукти, які допоможуть вам в детоксикації, розберемо, яку функцію виконує печінка. Печінка – це той орган, який допомагає справлятися з токсинами. Що таке токсини? У нас є зовнішні токсини, тобто наше зовнішнє середовище, що ми на себе намазуємо, яку їжу ми споживаємо, скільки пластика ми споживаємо за день. Також у нас є внутрішні токсини, тобто бактерії продукують токсини або обломки клітин, які не виводяться. Тобто є зовнішні і внутрішні фактори, з якими у нас працює печінка. Я хочу наголосити і звернути вашу увагу тих жінок, в яких є вже гінекологічні проблеми. Що це таке? Це кісти, поліпи, ендометріоз, міоми або просто виражений ПМС, болі під час місячних. Тобто у вас є різні проблеми, які вже потребують вашої уваги. І в першу чергу вам потрібно працювати з органами детоксикації, з печінкою. І це важливо розуміти, тому що, наприклад, якщо вам призначають комбіновані оральні контрацептиви для лікування цієї проблеми, це може ще гірше погіршувати ваш стан. Тобто ми ще більше завантажуємо наші органи детоксикації. Давайте я коротко розкажу, як це відбувається. Всі ці зовнішні токсини, вони називаються ксенобіотики. Що відбувається? Ці токсини, вони схожі на естрогени, вони чіпляються з рецепторами наших клітин, рецепторами яєчників, матки, молочних залоз і утворюють те, що не повинно в нормі утворювати. Кісти, поліпи, міоми, ендометріоз відбувається. І нам треба зменшити навантаження зовнішніх токсинів і допомогти печінці справлятися з цією проблемою. А якщо вам гінеколог призначає коки, то він ще більше завантажує печінку, тому що оці комбіновані оральні контрацептиви, естрогени також будуть перетравлюватися в печінці. І тому нам треба її підтримувати, підтримувати фази детоксикації, першу і другу фазу. Для цього ми і будемо споживати ці продукти. Найкращий продукт, який підтримує фазу детоксикації, я би сказала, що це група продуктів, яку потрібно споживати декілька разів на день, я би навіть радила, тому що вона має детокс-ефект, має жовчогінний ефект, і навіть коли ви припиняєте вживати ці продукти, вони ще 2 тижні будуть позитивно на вас впливати. І це хрестоцвітові, тобто капуста, брокколі, білокачанна капуста, цвітна капуста, рукола, редис – це все відноситься до хрестоцвітові. Брокколі, тобто всі хрестоцвітові, вони містять таку речовину, як сульфорафан, і він підтримує фазу детоксикації, він підтримує виділення глютатіону, який є найпотужнішим таким продуктом для детоксикації печінці. Тому брокколі дуже важливо споживати. Особливо я рекомендую, знаєте, що вживати? Пророщений такий мікрогрін, там найбільше всього. Є насправді і готові БАДи, в яких вже є екстракти, але ми можемо і споживати, просто добирати ці речовину з продуктів. Тому я раджу, що не сильно готувати брокколі, там трошечки там приварювати буквально 1-2 хвилини, тому що воно буде, ці властивості будуть втрачатися. Можна їсти в сирому вигляді, там рукола, редиска, гірчиця, до речі, дуже класно до цього відноситься, але дивіться склад, будь ласочка. Другий продукт – це часник. Чому часник впливає на детокс? Тому що там є сіра. Сіра є потужним антиоксидантом та тією речовиною, яка підтримує детоксикацію. Також часник є противовірусним, протигрибковим, проти антибіотиком таким натуральним, який теж потрібно вживати кожен день. Третій продукт – це куркума. Куркуму вже вивчили, <laughs> вже всі знають про неї. Ви можете також її приймати або в добавках, або готовий порошочок, робити воду з куркуми, робити приправи з куркуми. Тобто кожен день споживати, тому що це суперпотужний антиоксидант. Воно впливає на судини, на шкіру, на підтримку фази детоксикації. Тобто все, що нам потрібно для того, щоб позбутися в першу чергу для жінок гінекологічних проблем. Наступний продукт я особисто вживаю майже кожен день, який підтримує мою печінку, який підтримує мій жовчний і позитивно впливає на кишківник. І це буряк. Буряк, взагалі, як в кого підвищені ферменти печінки, буквально за 2 тижні вживання буряка він може знизити рівень їх і відновити печінку. Тобто я рекомендую споживати буряк кожен день і Він майже ніяк не може нашкодити, бо його можна і в сирому вигляді, і в приготованому вигляді, і в салат натирати, і кубиками натирати, і взагалі такий класний можна робити вінігрет. Я його рекомендую робити на вечір, тому що воно буде найкраще всього для кишківника впливати. Неочевидний продукт для детоксикації – це гриби. Гриби теж стимулюють синтез глютатіону, який у нас є теж потужним антиоксидантом, який допомагає фазам детоксикації. Замість того, щоб приймати його в капсулах, я раджу приймати або гриби лисички, або шитаки, або, як же вони називаються? Вішенки. О! Дуже класно теж. Насправді природа дала нам все, що нам необхідно. Шостий продукт – це авокадо. Авокадо я рекомендую вживати також 1-2 рази на тиждень мінімум, а можна навіть кожен день, тому що також авокадо підтримує фази детоксикації. Це корисні жири, а з жирів у нас синтезуються всі необхідні нам гормони. Останній продукт, сьомий, це оливкова олія. Буквально одна столова ложечка оливкової олії в день. Ви можете додавати її в салат, ви можете додавати в кашу, буде підтримувати ваш детокс печінки. А якщо ви хочете більше розібратися про те, які продукти треба вам особисто в вашому випадку споживати, яке харчування повинно бути, які препарати вам необхідно приймати, якщо у вас вже є гінекологічні проблеми, якщо у вас є застій жовчі, якщо у вас є проблеми з печінкою, я запрошую вас на свій супровід, там, де я детально буду з вами працювати, де я від А до Я буду вас вести, де ви зможете розібратися і в майбутньому тільки покращувати своє здоров'я, тому що все, що рекомендую я вам, я роблю і самостійно. І ви можете відчути цей ефект вже за 2 тижні, тому що організм, він здатний відновлюватися. І наша задача йому допомагати. Ми прибираємо все, що нас якби руйнує, і додаємо, і от тоді буде максимально швидкий ефект. Якщо ви справді готові, то я запрошую вас залишити заявку на вступну консультацію, там, де ми з вами особисто поспілкуємося, там, де я розкажу про можливі варіанти, і ви вже далі будете вирішувати, як саме ви будете зі мною працювати, там супровід, консультація, або в мене є курси, які вам теж можуть підходити. Я прошу вас підписатися на мій YouTube, я прошу вас підписатися на мій Instagram, в мене є Telegram, TikTok, тобто всі ці джерела, які необхідні для того, щоб дарувати вам здоров'я, просвітницьку роботу, тобто, щоб ви ставали тільки кращими. Оце моя місія, оце моя мета. І в особистій роботі, знаєте, що я хочу зменшити рівень стресу, а не додати, тому все, що ми будемо робити, воно буде тільки приносити вам задоволення. До зустрічі!